Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про захист капусти від шкідників. Розповімо невеличку схему захисту. Почнімо ось такі препарати. Так, перший етап — перед висадкою розсади відкритий ґрунт. Пролити препаратом Актара, пакетик 1,4 грама, розчинити в 700 мл води. І проливаємо нашу розсаду в стаканчиках, в касетах і в ящиках під корінь. Цей спосіб я використовую також для баклажан, солодкого перця та томатів перед висадкою в відкритий ґрунт. Другий етап. При появі шкідників обробити капусту препаратом Ампліго або Теппекі. Один пакетик на 10 літрів води розчинити і оприскувати наші рослини. Обов'язково використовуємо прилипач Липосам або інші прилипачі. Третій етап. Через 2 тижні після обробки препаратом Ампліго або Теппекі пролити капусту під корінь препаратом Актара. Як ви пам'ятаєте, один пакетик 1,4 грама розчинити на 700 мл води і проливаємо наші рослинки під корінь. Четвертий етап. Через 2 тижні після обробки препаратом Актара зробити оприскування рослин біопрепаратом Актоцид. Ось такий препарат. Один пакетик розчиняємо на 8-10 літрів води. В подальшому час від часу робити обробки препаратом Актоцид. Це біопрепарат, безпечний для людини, тому що вже під кінець, коли рослина починає зав'язувати плоди, хімію використовувати вже не можна. Тоді використовуємо ось такий препарат Актоцид. Так що, друзі, ось такі препарати спробуйте. Дуже ефективно для боротьби з білокрилкою та іншими шкідниками. Кому подобається, замовляйте, використовуйте. Або напишіть в коментарях, хто як ще захищає капусту від шкідників. Поділіться досвідом, який у когось є. Дякую, друзі, за те, що дивитеся моє відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі!